Так, зараз ми говоримо про тримери на 35 мм ширина. Зараз покажу, в чому різниця між звичайним. І дивимося, це VGR V-265. Давайте подивимося, що це таке і для чого це потрібно. Значить, сам тример іде в металевому корпусі, і ширина ось цього зрізу, ширина 35 мм. Якщо ми порівняємо зі стандартним зрізом 40, десь 40, ось я вам показую різницю. Бачите, воно якраз різними кольорами дуже зручно. Тобто 40 мм срібний колір, бачите, 40 мм, а золотистий 35. Він вужче. Чому? Тому що тут він призначення більше для контурів, для обличчя. Наприклад, зона вусів. Якщо ви залишаєте вуса і ви хочете якесь моделювання, підрівняти вуса, то ось таким 35-мм це буде дуже зручно. Ось, бачите, я раз, і я можу зробити більше шансів, що я зроблю хороший рівний контур. Це можна зробити і 40 мм, але це складніше, тому що, бачите, в мене один зріз займає пів губи вже. Тобто тут не така вже буде точна робота, як в 35 мм. Бачите, тут я вже можу розбити і трішечки по трішечки робити форму. Плюс контури бороди теж дуже зручно, можна підрівняти, зробити це без питань. Про звичайне гоління може бути просто гоління обличчя, і це теж зручно. Сам пристрій компактний, металевий, вхід USB Type-C. Інформаційний дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, він має три швидкості: 6000, 6500, 7. Максимально 7, в принципі, це хороша висока швидкість для такого пристрою. От, тобто, якщо чисто робити контури, там стрижка бороди, воно підійде вам. Значить, стрижка бороди в комплекті 1, 2, 3 насадки, мастило, щітка, кабель USB Type-C. Працює від акумулятора, може працювати від мережі, 100 хвилин від акумулятора, час зарядки 2 години. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, 899 гривень, дуже крута річ. Рекомендую.